У Надвірнянській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. Порядок денний містив 25 питань. Розглянули питання тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Як і кожного року, водоканал також на 2026 рік подав заяву на встановлення тарифів. Це зобов'язує в першу чергу робити законодавство України і також постанова 869 про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Відповідно, перед подачею заяви були зроблені розрахунки. Розрахунки проводилися не самим комунальним підприємством, а ця послуга замовлялася в сторонньої організації, а саме Федерації роботодавців України у сфері житлово-комунального господарства.
У зв'язку із зростанням мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, електроенергії, показників по податках та зборах змінилися і тарифи на воду.
Пропонується прийняти тариф для населення на рівні 96 гривень 90 копійок, що буде становити, в відсотках 14% ріст. А якщо взяти в абсолютних цифрах, то це 12 гривень, майже 12 гривень більше, 11 гривень 90 копійок на одному кубометрі зростання.
Мешканців громади цікавила якість води, стан водопостачання до осель. Крім того, лунали пропозиції та ідеї.
Вода в 8 вечора тече слабо. Котел у нас гріє воду, у нас не сон, вибачте, не електро, а газ. Потім по цій причині вода нагрівається слабо. Ми використовуємо набагато більше води, тому що вона не гріється і вода виходить геть. Ми за ту воду, яку ми мали би гарячу скористатися і заплатити.
Перепрошую, вибачте, що я вас перебиваю. А ви живете в п'яти, трьох, дев'яти поверховому?
Чотирьох.
Це не є ОСББ?
Ні.
Андрій Миколаївич, візьміть, дивіться,
Ні, 10 ОСББ.
Ні, це
візьміть на контроль, подивіться по мережах. Ну, якщо це проблема давніша, ну треба закладати в бюджет. Якщо нова, ну треба.
Це проблема з листопада місяця.
Ну.
На виконкомі підтримали проєкт встановлення пам'ятного знаку українським захисникам, які зникли безвісти, та тим, які перебувають у полоні.
Минулого виконкому, власне, було звернення громадської організації. За цей час було допрацьовано проект тимчасового знаку, пам'ятного знаку. Візуалізацію знаку можна зараз бачити на екрані. Так само сам проект поданий є.
Дуже гарно пропоную, дивіться, дуже гарно, гарне місце, дякую за ініціативу. Найшвидше зійде сніг, Андрій Дмитрович.
Андрій, давай, Андрій, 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 то вже так наговорилися, вже горло болить. Дивіться, проект зовсім в інакшому форматі був, візуалізація, стилістика, ну місце просто сам цей. Андрій Дмитрович, треба якнайскоріше, зійде погода, бо ми не скоріше це. Ми обіцяли родинам зниклих безвісти.
Ну, ми, можливо, цього тижня будемо робити, бо тому що от якраз говорили якраз із ініціатором.
Прошу підтримати, хто за?
На засіданні обговорювали і питання про функціонування сектору для почесних поховань на міському кладовищі.
Дуже складна тема, дуже важко з родичами загиблих говорити. І ви знаєте, в нас є навіть передбачений сектор для почесних поховань на розширеному, але він не обладнаний, і люди починають, тобто ви все ж таки хочуть тут зараз. Є безвісті пропавші, тобто ну, в будь-якому випадку цей виклик, ми повинні бути до нього готові. І там були дві зелені зони, ми їх тоді, коли змушені були це робити і зобов'язані були це робити, ми їх використали. Тобто все, там заселено вже. І присунулися максимально. Хочемо зберегти все ж таки урочистість, тобто, щоб все ж таки це є почесні поховання.
На виконкомі розглядали ряд питань щодо служби у справах дітей. Було підтримано питання щодо надання адресної грошової допомоги, взяття на квартирний облік за місцем проживання. Також розглянули питання про підсумки розгляду звернень громадян, які надійшли у міську раду у 2025 році. Таких, до слова, було 639, що на 137 звернень менше, ніж у 2024 році.